Друзі, всім привіт! І сьогодні в Києві відбудеться наймасштабніша автоподія під назвою CarFest. Ця подія, до речі, організовується щорічно, попри важкі часи. Ну що, друзі, саме зараз наша команда вирушить у саму гущу автомобільного двіжу, щоб показати вам експонати, які ви майже ніде в світі не побачите. А головне, особисто я приймав участь у створенні кількох з них. Ну що, друзі, приємного перегляду. А ми погнали! Я знімаю піджак, закатую рукава білої рубашки і допомагаю пацанам ковирять волжані, яку собирав, блядь.
Невелика предісторія по цьому автомобілю. Наш менеджер Олег пару років тому робив на ній пневму і зараз знову допомагає її зробити.
Олежа, здорово!
Привіт.
Це мій тезка, з яким я дуже багато років вже знайомий. Оця от прекрасна тачка. Ну, це отчасті витвір від мене. Скажи, будь ласка, Олежа, як тобі вдалося потрапити на цю виставку? Що ти тут взагалі робиш і з якими силами ти зробив цю ляльку?
Ні, насправді запросили, бо я ніколи, ну, не планую. Якщо вийде час, то приїжджаю. Якщо не вийде, ну так і буде, я кажу. Ні, насправді хотілося ж просто машину низьку, яка просто буде їздити в низькому стані, але з часом я зрозумів, що цього мало просто вже. Далі ми її почали ложити на пузо, а далі пішло прыжки, але Втомився, дід втомився, каже, не хоче пригати.
А підкажи глядачам, будь ласка, хто займався отими зимніми холодними вечорами сексом в твоєму багажнику, щоб вона тут зараз стояла і хопала?
Не він.
Ха-ха, від слова зовсім.
Ні, він там десь всередині, кстати, по-моєму, ти всередині, по-моєму.
Та і всередині, де я тільки не був. Розкажи, будь ласка, про свою тачку, як ти дійшов до того, щоб зробити цю ляльку. І, в принципі, кілька слів про майстерню і про того, хто з цією машиною.
Хто займався? Я її взяв ще в 16 років. Це мене заразив батько цією ідеєю з Волгами. От, і з того пішла вже історія цієї машини. Це, до речі, моя перша машина. Почав я її будувати в 19-му році в Dropmod воркшопі. Поставили пневмопідвіску, поставили защиту, яка може іскрити, тобто там титан. Тобто, якщо на швидкості ви їдете і просто салют ззаду, все як треба, все в лоурайдерському стилі. Черпав ідеї я, звичайно, з західної культури, тобто лоурайдери, 90-ті, імпали, тобто все по канону, все як треба. Допомагав мені, звісно, оця людина з цією Волгою, вона займалася її просто сумлінно, дуже їй вдячний.
Братан, <laughs> ні, ну тут.
Можете рассказать про эту просто легендарную тачку? Историю покупки. Просто так,
Побачив на авторія, поїхав, купив.
Чесно тобі скажу, я в шоці. Оцей вихлоп, візьми його крупним планом. Бачиш? Знаєш, як називається цей стиль вихлопа? Це бацузоку, братан. Бацузоку — це реально конкретна японська мафія. За легендою, навіть не за легендою, це правда життя. В 70-ті, з 70-х по нульові роки японська мафія робила максимально круті тачки. Ну, ви в курсі, що рожевий стиль тачки — це не гейство, це мега круто. І коли отака от зірка на вихлопі, це теж топчик. Одне проханечко, будь ласка. Газани очень сильно. От як їздять ровні пацани.
Друзі, підводимо підсумки. Було дуже багато крутих машин, дуже багато крутих емоцій. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше якісного автоконтенту.